Якщо людина з села ще може виїхати, то село з людини вже напевно ні. От як сильно відрізняються рибалки на спінінг, коли все отак гарненько, аестетик. І як виглядають рибалки на поплавок. Це у нас велосипед, це у нас вудочки, скручені резинкою, відро з купою прикормки. Після тих дощів, які в нас йдуть останнім часом, рівень води дуже сильно піднявся, і вода зараз стоїть навіть на полі. Я думав, що там води набагато менше, але, як виявилося, по коліна, і переїхати, здолати мені все-таки на велосипеді цей струмочок мені не вдалося. Не думав, що я з самого ранку буду вже по коліна мокрий, але тим не менш, тим вона й прекрасна літня рибалка, що ти можеш намочити ноги, але тобі все одно буде тепло. Чим відрізняється хороший рибак від поганого? Тим, що хороший в чотири тридцять вже буде на річці, щоб першим зайняти місце, де можливо буде клювати риба. Це навіть не шоста і не п'ята ранку, це четверта тридцять. Сонце тільки от-от сходить, а ми вже розкладаємо наші комплекти.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Так, чим я сьогодні буду годуватися? Перша прикормка — це трапер, плітка чорна, серія у них секрет. Цей корм у нас повністю чорний, з таким солодко-пряним ароматом. І додаю ще більш фракціонну прикормку, це у нас В Д Е Брім, жовта, вона більш світла, але все одно на контрасті корм у нас буде темний. Замішуємо це все і замішаю я його на ліквідові е, біла риба. Орієнтовно на кілограм корму це половина ось такої баночки. У мене його тут залишилось трішечки менше, ніж половина. Тому зараз сюди набираємо ось так прямо з-під ніг воду.
І зараз на ньому ми це все замішаємо. Корм ми наш замішали, пропустили обов'язково через сито, три міліметри, якщо я не помиляюся. Зробив його таким більш важким, більш інертним, додав ще меласи, тому що трішки присутня течія. І хочу, щоб корм більше лежав на дні. Ось так, небагато, тут відразу у нас буде бровочка під берегом. На неї ми і кидаємо. Думаю, чотири таких невеличких шарики буде для початку достатньо. Ну і потім вже в процесі рибалки будемо додавати. Перше вудилище я оснащаю одним опаришем та черв'яком. Ось така от гарна насадка у нас вийшла. Це у нас буде перше вудилище. Ну і друге вудилище я оснащаю виключно опаришем. А от і перша наша рибка на сьогодні. Невеличка зовсім пліточка. От така от малютка. Є рибка. А тут немає. Хоча також поклало поплавок, напевно, був карась. Ходи ж сюди. Ось така от плотвичка, трішечки-трішечки більше вже. Поки що тема працює, але розмір рибки не сильно нас радує. Відпускаємо. Ех, така покльовка була. Така була риба, і вона зійшла просто. Все-таки того черв'яка з опаришем їло-їло, і воно його з'їло. Але, на жаль, вудочка моя зам'яка для такої риби. Ех. Тільки виключив камеру, і тут у нас щось клює. Давай. Давай. Ну, та дрібно так. Краснопірка.
Тим часом відпускаємо нашу краснопірку. Давай, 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 давай. О, це вже щось трішечки краще. Карасик. Карасик. А от і перша рибка більш-менш приємного розміру. Ось такий от карасик. Черв'як з опаришем. Нарешті спрацював. Тільки що був схід так само нарешті на цю насадку хорошої риби. Риба була явно більша за цю, але, на жаль, вона зійшла. Відразу видно, що спінінгіст прийшов на поплавцеву рибалку. Корцангом дістаю гачок з роту карася. Ну, а кому зараз легко, правильно? Клює рибка. Зійшла. Крилє пішов. Карась. Знову карась.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся,
А от і спрацювало два опариша і другий карась в заліку.
так
Карасів ми сьогодні не забираємо, тому всі повертаються додому.
дзвінко десь. Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото. Гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Трохи закінчилися у нас клювання, вже хвилиночок п'ять. У нас немає карасів. Я рахую, що це клювання закінчилося. Так, спробуємо зараз трішки погратися з діапазоном ловлі, так як зараз ловлю на обох вудилищах з самого дна. Тут трішки течія, і щоб поплавки не несло, я опустив на саме-саме дно. Давай. У мене поплавок стоїть в положенні під сорок п'ять градусів. Можливо, зараз одне вудилище переставлю на трішки вищий горизонт, сантиметрів п'ятнадцять над дном. Поклав. Поклав карась. Має бути, ой, хороший карась. Ой, хоро... О, лящ! О, сюди! А я тебе чекав, дружок. Бля.
Сюди обірвав гачка мені, от тонкий підлісок. Тут щось клює, теж якась риба, карась. Але хай полежить поки що. Подивіться тільки на цю красу. Як я хотів його піймати на фідер раніше, а зараз його ловлю на дуже делікатне водилище для ловлі верховодки, невеличкої плітки, і попадається ось такий от підлящик грам п'ятсот. Не думав, що вдасться піймати такий хороший розмір на трьохметрове вудилище, але вдалося, вдалося, і я дуже цьому радий. Ну, такого вже на тараньку можна прикарманити, так що це єдина риба, яку я сьогодні випускати не буду. Поки перев'язував гачок після ось того підлящика, на інше вудилище ще клюнув ще один карась. Але і карась тепер після того підлящика, якого я так хотів зловити, тепер і карасі мені ці не цікаві. Хочу піймати такого ще одного. Упс. Ще одна білоглазка. Чи густерка. Я в ній не сильно розбираюся в цій рибі. Я можу окуня від щуки відрізнити, да. А от білоглазку від густерки не знаю. Можете написати в коментарях, що це за риба. Непогана рибка. Знову карась. Хто б сумнівався? Хто б міг сумніватися, що це знову буде карась?
Так. І знову в нас краснопірка. До речі, знову хорошого розміру. Таку вже можна було б забирати і на тараньку, але... Хороший. Хороший розмір карася. Таких ми сьогодні вже декілька піймали, цих грамчиків за двісті. Чорний. Дуже хороша покльовка і дуже сильне виважування в нього було. Тече з нього молочко. Значить, він саме в нас нереститься. Так і на інший, на іншу вудочку також клює. Зараз швиденько його звільняємо. Трошки вмив водою. Фу. Є клювання, є клювання і є риба. Досі не можу повірити, що сьогодні мені вдалося піймати такого хорошого підлящика на поплавок. Я дуже хотів його піймати, але до останнього не вірив, що це можливо і що це буде саме сьогодні. Розраховував взагалі половити якусь невеличку рибку, пліточку, верховодку і дуже надіявся, що буде якийсь один приємний бонус. А ми попали на таку риболовлю, де наловили дуже багато хороших карасів, і саме той бонус, який я так хотів. Ловлю я сьогодні вудочками трьохметровими з дуже-дуже м'якою вклейкою. Зараз я її покажу вам. Не знаю, як це у поплавочників оце от називається китовий вус, чи як воно там називається. Коротше, вона дуже-дуже м'яка. Для верховодки, для пліточки невеликої, для будь-якої мілкої риби. Тобто, щоб отримувати задоволення навіть від самої маленької риби. А уявіть тепер, скільки задоволення я отримав, ловлячи таких гарних карасів, такого гарного розміру рибу на таке вудилище. Тонкі оснастки на поводках у мене жилка десь нуль дванадцятого діаметру, якщо я не помиляюся. І от такі от гарні рибки у нас клюють. Ось так мені доводиться тут сидіти вже четверту годину в кросівках, повністю у воді.
Ноги мокрі, надіюсь, все буде добре. На вулиці вже літо. Але чотири години я вже так сижу. От чого вартують ці карасі з цими лящами. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Кладе, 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 кладе. Веде, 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 веде. Опа. Є. Сюда. Сюда ляпс, карасик. Карасик. І всі такі хорошого розміру. Лодонька плюс. сто п'ятдесят грам плюс, я б сказав би, такий гарненький. Пузатенький. Все, додому. Ловимо, залишається в мене ще один опариш і половинка черв'яка. Один раз ще зможу змінити наживку на одному із двох вудилищ. І, напевно, то будуть останні мої рибки, якщо вони, звісно, будуть, якщо вони ще звідси з точки не пішли. Клювання якісь є, але вони взагалі дуже-дуже вялі поки що. Є риба. Непоганий карась. Ой, непоганий карась. І цей без виключення також повертається додому. А це і буде остання рибка на сьогодні.
Вітром почало крутити, блядь.
Якось так. Це була перша рибалка цього сезону на поплавок. Трішки розбавили спінінговий контент. Якщо вам таке подобається, якщо б ви хотіли більше дізнаватись саме про таку ловлю, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, це дуже сильно мені допомагає в просуванні моїх відео. І якщо вам буде цікаво знімати якісь пізнавальні ролики, саме де я буду розповідати більш детально про комплекти саме поплавочній або фідерній рибалці, welcome, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!